Коли ви увійдете до кімнати підлітка, до кімнати молодої людини, то на її стінах ви не побачите портретів відомих політиків, громадських діячів чи історичних героїв. Натомість побачите плакати з відомими футболістами, акторами, зірками естради чи світлини з улюбленими музичними гуртами. Саме вони є для молодої людини авторитетами, виконують роль світил, свого роду роль пророків, учителів, дороговказів. Достатньо, що якась молода особа захопиться тим чи іншим видом музики, і це може повпливати на її світогляд. Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю! З вами отець Роман Лаба, і ми продовжуємо говорити про світові дні молоді в Лісабоні. Перший етап світових днів молоді відбувається по різних дієцезіях Португалії. І до дієцезії Порто прибули вже перші паломники, вже декілька днів як прибули. Всіх паломників у цій дієцезії буде близько 16 тисяч. Як подає інтернет-видання Агенція Еклезія, найбільший контингент прибуває з Польщі – 3644 паломники, за нею іде Франція – 3471 прочанин. Молодих людей будуть приймати в родинах, в сім'ях, близько 2700 сімей приймуть прочан. Також в різних громадських будівлях вони будуть розміщатися і парафіальних, звісно, храмах, будинках, монастирях тощо. Серед різних пунктів програми є релігійні заходи, можливість молитви, участь у літургії, у таїнствах, заходи культурного характеру, театральні шоу і ряд концертів. Перед молоддю буде співати, наприклад, дуже відома зірка португальської естради Кароліна де Деус, Ауреа, також будуть співати Мундо Сегундо, гурт Follow Him, The Sun і гурт Каретус. На цьому гурті затримаємося дещо довше. Це група створена двома діджеями, музичними продюсерами Карлосом Сільвою та Андре Рейшом. Пізніше до них доєднався Пауло Сільва. Група творить таку електронну музику, техно, ну, щось в цьому стилі, я не дуже розуміюся в цих жанрах. Ось афіша виступу цього гурту і деякі світлини з різних їхніх виступів. Так, це не є світлини з виступу, власне, на Світових днях молоді, а з різних їхніх концертів. На ваших екранах ви бачите ці світлини. Не знаю, дорогі друзі, чи вас щось насторожує в цих світлинах, а мене дещо насторожує.
Гурт "Каретус" чи "Каретус", не знаю, як правильно, точно не Карітас. Гурт "Каретус" свою назву виводить від слова карето. Це кельтський ритуал, який символізував зв'язок з предками, з духами предків. Каретос – це персонажі в масці, такі, не знаю, язичницькі колядники, можна сказати, персонажі в масці, зображені в костюмах з таких барвистих ковдр, з вовни, носять шкіряні або дерев'яні маски, власне, і мають різні там брязкальця за поясом. Такі собі, власне, язичницькі португальські колядники. Але, здається, гурт "Каретус" пішов далі і почав вживати сатаністичну символіку. Якщо глянути в YouTube, на їхній YouTube канал, переглянути їхні кліпи, я, на жаль, взяв це і зробив, то можна побачити багато образів демонічного характеру, багато сцен, де використовується стриптиз, лесбійські сцени, натяки на нечистоту, спокуси і так далі, і так далі. Вибачте, але виступ такого гурту на початку Світових днів молоді – це виглядає як якийсь обряд ініціації. Не знаю, чи хтось на таке святотатство відреагує. Здається, що потрібно відреагувати і потрібно започаткувати в наших храмах якусь експіаційну молитву, покутну молитву за таке дійство. Я насправді чекаю на реакцію, ну, хоча б якогось одного відважного пастиря. Молюся про це. І вас, дорогі слухачі, теж закликаю до молитви і пропоную, щоб ми зараз помолилися до святого Михаїла Архангела. Передусім помолімося за українських паломників, які теж беруть участь у Світових днях молоді. Святий Михаїле Архангеле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди, сотворені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві.
Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його у пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє життя і всю вічність звіщали гасло «Хто ж як Бог?» Мікаель. Амен.